Мало хто знає, як збавитися від негативної енергії, коли тобі в душу піднасеруть. А таких людей до хрена. Я вам скажу. По-перше, взяти з вух лапшу, гакнути за кілометр. З душі камінь тяжкий, який тягне вас вниз, і ви загинаєтеся, як знак питання. Бабахнути за 100 кілометрів від себе. По-третє, взяти з спини, з плечей, з шиї тягар злих, поганих, осуждаючих, критизуючих людей. І сама з походочкою від бедра, з червоною помадою, з усмішкою на лиці, на каблучку, в шикарному костюмі, по рівній красивій дорозі вийти на уровень життя.